Ненька Україна славиться своїм професійним кікбоксингом. Наші кікери прославляли і прославляють жовто-блакитний прапор у різних куточках світу – Китай, Японія, США, Старий світ. Але так повелося, що у нашій країні немає фанатського руху цього виду спорту. Є окремі групки, а ось мощного двіжа немає. Тому виходить так, що в Україні є справжні світові зірки кікбоксингу, яких у широкому загалі знають де завгодно, але не вдома. Про кого мова? Та будь ласка, Павло Журавльов, один товарищ, который в день начала войны поехал давать семинар в Москву, Сергій Куляба, покійний Сергій Лащенко та дуже багато титулованих кікбоксерів. І один із них – Сергій Адамчук, вихованець Криворізької школи кікбоксингу, справжній красава та чемпіон. На зарі своєї кар'єри Сергій бив Ліпінця, Пашпоріна, але вперше на мій радар він потрапив у червні дві тисячі п'ятнадцятого року. Тоді Серега дебютував у Glory, а той Glory був дуже потужним, з крутим ростером. І дебютував українець у легкій вазі, де вистачало монстрів. Ось з одним з них Адамчук і побився у дебюті. Марат Григорян. Вже на той час він був топовим представником легкої ваги. Григорян бив Айкрачу, Чингіза Алазова, бився із Ван Русмаленом та Йоценклаєм Фейртексом. Їх бій був резервним у претендентському турнірі. Марат вже практично зірка і невідомий широкому загалу українець, ще й у легкій вазі. У куті Марата Нік Хемерс, син того самого Кора Хемерса, брат Рамона Декерса. Чи потрібно говорити, хто був фаворитом у цьому бою? А, Григорян – агресивний кікер. Він любить давити, пресингувати, добре працює на руках, приймати зустрічні курси з таким суперником – ну дуже сумна затія. Але Сергія ударна міць Марата не злякала. Перший раунд і українець не обтирає канати спиною. Він видає дві гарні серії, завершуючи обидві лоу-кіками. Сергій рухається, б'є, а коли Марат виходить на небезпечну дистанцію, клінчує. Гарна тактика. Перша трьоххвилинка минула, а у фаворита нічого не виходить. Він ходив за андердогом, отримуючи ліву лоу, а ще декілька разів шульга Адамчук підключав свою ударну гармату. Ймовірно, Нік Хемерс накрутив Марату за невиразний перший раунд, тому з початком другого він знову попер вперед. Ще тоді, у дві тисячі п'ятнадцятому, Марат використовував тактику другої армії світу, бездумно бігти вперед, закидаючи суперника градом ударів. І ще тоді Адамчук показав, що така тактика з українцями не працює. Один-два на зустріч і атакуючий порив збита. Ну а якщо вже суперник дуже сильно піджимає, welcome to clinch, що законом не заборонено, значить дозволено. Прикольно було чути гуд Марата з кутку Григоряна, коли він відверто не міг піджати Сергія та донести плюху. Він просто біг вперед, а... але все гуд Марат. Десь за хвилину двадцять секунд до завершення другого раунду Григоряну вдалася затяжна атака. Почалося усе з коліна назустріч. Марат почав розвивати успіх, зачепив з рук. Адамчук включив, як кажуть, режим велосипеда і правильно зробив. Але нещастя не закінчилося. Особливо стрьомно за кривбасівця стало тоді, коли Григорян влучив на ближній дистанції з правої. Через декілька років від його правої впаде глухий нокаут Супербон. Але Адамчук витримав, десь побив з рук, десь поклінчував, але не дав супернику розвинути локальний успіх. Третій раунд, а паливо у Серьоги не закінчується. Він постійно рухається, б'є і найголовніше не дає бити Марату.
А ось вам прекрасного. Передня ручка Марата вийшла з чату. Адамчук б'є лівою по корпусу і правою в голову. Ну найс же. А ще потім на відході контролить передню, щоб Марат не побіжав вперед і б'є low. Це nice у квадраті. Кінцівка бою проходить не дуже напружено. Сергій б'є low, Марат намагається влучити з рук, але не може наздогнати суперника та вийти на свою дистанцію. Українець, як і раніше, мобільний і з функціоналкою повний порядок. Оголошення переможця і одноголосно двадцять дев'ять двадцять вісім, це два один по раундах, віддають Адамчуку. Це дуже круто. Він у своєму дебютному поєдинку побив фаворита, якого тренує син головного матчмейкера промоушену. І для мене такий дебют став ну дуже великим сюрпризом. Це вже потім, коли ми познайомилися з Сергієм, записали декілька інтерв'ю, я узнав, що він давно тренується в Нідерландах, у залі легендарного папи Майка, того самого спеціаліста, який тренував та тренує Кадра Харі, Муртела Грунхарта, Гокана Сакі та інших зірок. Ще узнав, що у нашого бійця була розмова про перехід у ю еф сі, але все було потім. А ще узнав, що у Кривому Розі його наставником був дуже крутий тренер та спеціаліст, заслужений тренер України Володимир Михайлович Коржак. На жаль, він помер від коронавірусу. Видатна фігура у нашому кікбоксингу, яка заслуговує на окремий випуск. Також у майбутньому у Сереги буде чемпіонський пояс Glory. До речі, Адамчук єдиний українець, який володів таким ремінцем. Ще був Павло Журавльов, але в нього був пояс тимчасового чемпіону. Бій за звання чемпіону йому так і не дали з неясних причин. Окремо хотів би сказати, що Сергій нерідко тренується в Україні. Він може заїхати у рідний Кривий Ріг у клуб «Барс», може приїхати у столицю попрацювати з Ярославом Амосовим, заходить у зал до Анатолія Шпанарського. Ну а це фото Special for Roman Ігорович Old School Combat, він зацінить. Що я хотів сказати цим відео, так те, що в Україні дійсно є дуже круті кікбоксери. І от наскільки вони круті, настільки мало про них говорять у вітчизняній пресі. В останній рік-два справи йдуть трішки краще, але не настільки, як би хотілося бійцям та мені самому. Мій жанр – це інтерв'ю, новини, ефіри, коментування, але не монтаж відео. Але якщо навіть такий корявий монтаж допоможе популяризації наших кикерів, я у справі. Ну а ви тисніть палець догори, якщо вам це сподобалося і це вам потрібно.